Штучний інтелект вас не замінить. Але замінить тих, хто його не використовує. Це реальність, яку варто усвідомити вже сьогодні. Ви можете стати на тридцять-п'ятдесят відсотків ефективнішими. І це означає або на п'ятдесят відсотків більше вільного часу, або на п'ятдесят відсотків більше доходу. І це реальність завдяки штучному інтелекту. Уявіть, як виглядало б ваше життя, якби ви могли автоматизувати сотні тисяч ваших щоденних рутинних процесів. Штучний інтелект може звільнити до восьми годин вашого часу на день і дозволити вам зосередитися на більш важливих завданнях. Я на своєму прикладі покажу, як саме я його впроваджую у свій товарний бізнес за допомогою програми ShopEditor. Тож переходимо до програми. І перед нами відкриється ось такий інтерфейс програми. Після чого вам треба буде створити внутрішній магазин у програмі. Натискаємо ось цю кнопочку плюс і тут ось в назві пишемо назву нашого магазину. Я, наприклад, напишу тест і натискаю кнопочку Створити магазин. Після чого переходжу в цей магазин, відкриваю його. І ось тут в правій частині програми мені треба додати посилання постачальників. В мене вони вже підготовлені, я собі їх завчасно зберіг в Word таблицю. Ще раз поясню, це посилання, які вам надали постачальники на свої товарні позиції. Тож виділяємо перше посилання, натискаємо контрол С, виділяємо активним вікно програми, натискаємо ось сюди плюс, сюди курсор поставили і натискаємо контрол В. І ось тут натискаємо цю галочку. Перше посилання в нас додалось. Так само додаємо наступні посилання. Після додавання всіх посилань натискаємо кнопочку «Оновити». Якщо у вас це новий магазин, то ваші товарні позиції будуть у блоці «Нові». Виділяємо галочками наших постачальників і натискаємо кнопочку «Додати виділені товари у магазин». Хочу зауважити, що можна виділяти не всі товарні позиції, а тільки ті, які потрібно. Але у своєму випадку я виберу всі і натискаю ось цю кнопочку. Після чого приступимо до опрацювання карточок товарів за допомогою штучного інтелекту. Наприклад, відкриваємо ось це посилання і для наглядності давайте я покажу на декількох товарах, як це швидко працює. Відкрию, наприклад, ось цю категорію і ось цю категорію. Виділяю їх, після чого відкриваю ось тут блок OpenAI шаблони і ось тут в правому вікні відкриваю OpenAI. І будемо працювати саме з цими вікнами. Через правий блок ми будемо відправляти запити, а через лівий блок ми просто будемо вибирати наші перевірені готові вже шаблони промптів. І давайте поясню. Промпт – це запит до штучного інтелекту, в якому ми пояснюємо, що ми хочемо отримати в результаті. А хто поставить лайк цьому відео і напише коментар, зможе вже отримати один із цих готових вже шаблонів промпту, які пишуться в середньому від одного дня до неділі, тому що кожен шаблон промпту треба відтестувати. А у вас буде можливість вже використовувати готовий провірений шаблон, який видає просто крутезні результати. І давайте покажу, як це працює на практиці. І, наприклад, мені треба пропрацювати назву карточки товарної позиції. Ось вибираємо такий готовий шаблон і просто натискаємо ось цю кнопочку «Відправити запит». І ось тут в правому нижньому вікні ми одразу ж отримуємо результати. І як бачимо, буквально за пару секунд штучний інтелект написав вже релевантні, продаючи назви товарних позицій які будуть краще таргетуватися і вище показуватися в каталогах маркетплейсів. І давайте переглянемо, що було і що ми отримали на виході. І, наприклад, на вході ми мали ось таку назву товарної позиції: «Візитниця ватра чорна» і код товару. А ось що ми отримали: візитниця ватра чорна для мужчин, тобто прописано для кого, з якого матеріалу натуральна кожа, в назві нас цього не було. Є відповідь на запит від клієнтів, який або яка візитниця, в даному випадку це стільний кошельок. І для чого? Для візиток і карт. Тобто за допомогою такої назви ви потенційно зможете отримати більше релевантних показів вашої карточки товара саме тим клієнтам, які його шукають. І для того, щоб застосувати ці результати, ми натискаємо ось цю кнопочку. Після чого натискаємо кнопочку «Оновити». І як бачимо, після цієї маніпуляції в нас вже застосувалась назва, яку прописав штучний інтелект. Якщо, наприклад, треба прописати і на українській мові назву, в нас також є для цього шаблон. Вибираємо ось такий шаблон і натискаємо ось цю кнопочку. І знову ж таки за декілька секунд у нас вже прописаний переклад. Після чого натискаємо знову ось цю кнопочку. Натискаємо кнопочку «Оновити», переходимо до товарів і маємо вже двомовну повноцінну назву карточки товара. І як думаю, ви зрозуміли, так можна зробити практично з любим блоком. Тобто перепрописати опис карточки товару, якщо він від постачальника мінімальний, а вам треба зробити його продаючим і зробити це на двох мовах. Або ж вам, наприклад, треба дописати характеристики товарних позицій. І це також можна зробити дуже швидко за допомогою штучного інтелекту і готових вже шаблонів, які в нас є. Ще раз нагадаю, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, наскільки корисно це було відео, напишіть у підтримку «Хочу шаблон» і на вибір ви зможете отримати один із цих шаблонів. А якщо вас зацікавило більше шаблонів, то звертайтеся до підтримки. Посилання буде в описі під цим відео. А також інформація для тих, хто ще не користується цією програмою. Для того, щоб її встановити, вам треба перейти в наш телеграм-канал і приєднатися до нашої спільноти. Після чого перед вами відкриється п'ять ось таких гілок, в яких дуже детально розказано, що за чим робити. Наприклад, як писати запит у підтримку, графік роботи, інструкція по програмі або як завантажити програму. І для тих, хто дивиться це відео, по промокоду промо двадцять двадцять п'ять у вас є можливість отримати безкоштовних чотирнадцять днів для того, щоб ви вже змогли протестувати програму, скористатися штучним інтелектом і почати впроваджувати в свій товарний бізнес. А також хочу додати, що ті, хто не використовує на сьогоднішній день можливості штучного інтелекту, будуть сильно програвати тим, хто це робить. І вибір тільки за вами, зростати вам в товарному бізнесі чи ні. Можна й далі в ручному режимі пропрацьовувати карточки товару і очікувати довгожданих продажів, а можна делегувати це завдання штучному інтелекту, займатися розвитком свого бізнесу і при цьому масштабувати свої об'єми та отримувати більше прибутку. Вибір за вами. Я тобі сильно рекомендую підписатись на наш канал, тому що саме тут я розповідаю про ті речі товарного бізнесу, про котрі всі мовчать. І це підтверджено вже сотнями позитивних відгуків від наших клієнтів. Тож прийшов час діяти, і вибір тільки за тобою. До зустрічі!